Ми можемо відпускати у залу. Але спочатку.
Вітаю.
Призи наздоганяють нашу спікерку. Давайте подякуємо.
Дарниця – це наше. Це наше, що у цьому словосполученні закодовано, які сенси, і взагалі як українським компаніям шукати ті сенси, які дозволять підтримувати українців у ці складні часи. Я Марія Кайтан, я очолюю напрямок SMM та інфлюенс-маркетингу фармацевтичної компанії «Дарниця». І на початку війни наша компанія, як і більшість компаній, хотіла висловити свою підтримку українцям, заявити свою позицію, да, сказати про те, що ми робимо, що ми відчуваємо. І тому ми обрали для себе такий меседж: «Дарниця – це наше, це наше українське». Ну і, власне, без зайвої скромності, кому як не нам про це говорити, тому що ми українська компанія, наші власники українці, наша історія налічує більше 90 років. Ми допомагали, допомагаємо, продовжуємо підтримувати військових, волонтерів, окремі територіальні громади, які цього потребують. Ну і, власне, з 98-го року українці купують наших ліків найбільше в Україні. Тому без зайвої скромності Дарниця – це наше українське, те, чим можна пишатись. І як наступний крок ми подумали, чого ж бракує самим українцям, ті, які щодня волонтерять, допомагають, там, знаєте, не сплять ночами. Ми зрозуміли, що цього їм бракує самим підтримки, власне, і того, щоб про них хтось попіклувався. Тому наступна наша така велика кампанія, яку ми реалізували вже цього року, вона була під слоганом «Дбати – це наше», «Дарниця – це наше, дбати – це наше». І чим же ми дбаємо? Ми дбаємо порадами в рамках нашого великого кросмедійного проєкту «Дарниця. Просто про здоров'я». Ми дбаємо підтримкою, адже ми заснували премію для фармацевтів «Дар відзнака», і ми дбаємо безпосередньо нашими ліками як фармацевтична компанія. На жаль, через повномасштабну війну багато хвороб загострюються, виникають частіше. Ну і взагалі українці схильні пропускати якісь симптоми, які свідчать про хвороби і не проходять вчасно діагностику. Тому ми заснували такий проект «Про здоров'я просто», в рамках якого розповідаємо простими словами, зрозумілою мовою про захворювання, руйнуємо міфи, говоримо, які прості кроки можуть допомогти зберегти здоров'я. Що це таке?
Спершу для того, от, власне, як шукати інсайти, ми провели дослідження з компанією «Градус» і з'ясували, що фактично половина українців з моменту повномасштабного вторгнення почала піклуватись про власне здоров'я менше. Звісно, ця новина не могла оминути медіа, і українські іноземні ЗМІ опублікували цю новину, набравши органічного поширення там більше 100 тисяч. І як відповідь на це питання ми реалізували крос-медійний проект з сайтом каналу 24 та радіо Люкс ФМ. Також ми залучили сюди інфлюенсерів. Охоплення, ви бачите, близько 7 мільйонів. Що це було? На сайті 24 каналу були лонгріди з певних тем, наприклад, застуда, алергія, дитячі хвороби. Під кожну з тем у нас були інфлюенсери, які простою зрозумілою мовою, інфлюенсери-лікарі, які виступали в якості експертів, і вони простою зрозумілою мовою руйнували там якісь міфи. Ну, наприклад, виявляється, під час того, коли болить горло, можна їсти морозиво. Я не знала цього. І в цьому випадку ми переосмислили роль лікарів, і вони у нас виступали експертами в лонгрідах. Вони були впливовцями, оскільки вони на сторінках власних соціальних мереж поширювали відповідні тематичні ці проблеми. І також вони виступали для нас контент-крієйторами, вони створювали для наших соціальних мереж контент, коротенькі відео, де знову-таки простими словами розповідали, як піклуватись про своє здоров'я. Ми не змогли пройти повз інших проблематик, і зараз от буквально цього тижня у нас закінчується другий етап цієї комунікаційної кампанії, де ми вже говоримо про серцево-судинні захворювання. Дарниця, дбаємо про ваші серця. І ми дійсно хочемо зробити серця українців сильнішими. Знову таки, провівши дослідження, ми виявили, що кожен другий українець має захворювання серця та судин. І як відповідь на це питання ми знову з 24 каналом та Радіо Люкс ФМ і лікарями-інфлюенсерами, це кардіолог, лікар сімейної медицини, терапевт і дієтолог, розповідаємо, як можна уникнути цих захворювань, як помітити перші ознаки та навіть без допомоги там лікарських засобів, да, лише превентивною медициною собі допомогти та зберегти здоров'я, адже, ймовірно, ви всі знаєте, що серцево-судинні захворювання, на жаль, причина смертності номер один. І це все такі етапи були кампанії комунікаційної. І також у нас є постійно діючий проєкт, це наш телеграм-канал, який, до речі, сьогодні теж бере участь у конкурсі. Телеграм-канал фармацевтичної компанії. Це в першу чергу слід сказати, що ми єдина фармацевтична компанія, яка має власний телеграм-канал, де розповідає своїм споживачам і, власне, просто українцям дає прості поради, розвінчує міфи, простими словами говорить про здоров'я. Інколи, знаєте, це такий просто помічник в кишені, який тобі нагадає випити склянку води чи вирівняти там спину.
І якщо ви не підписані, дуже рекомендую, дуже корисні поради. І тут його особливість в тому, що ми маємо такий певний унікальний тематичний меч, аби поширити якісь проблематики, ми залучаємо інфлюенсерів, які розповідають на свою аудиторію уже відповідну тему. І, зокрема, Дарниця опікується темою ментального здоров'я, посттравматичного стресового розладу. І під цю тему ми залучили військового Назар Грабар, можливо, ви теж його знаєте, який розповів про свій досвід посттравматичного стресового розладу, про те, що це стосується не тільки військових, і з його вуст це було особливо так по-справжньому. Його фан-аккаунт у Тіктоці розмістив це відео, і воно органічно набрало більше 400 тисяч переглядів. Тому такий тематичний меч, він подвоює знання і залучає ту аудиторію, яку, можливо, ми, як фармацевтична компанія, не можемо відразу охопити. Наступний крок, який ми підтримуємо українців, яким ми дбаємо про українців, це є наше визнання. Визнання неочевидних героїв. Ми заснували минулого року премію для фармацевтів. Це щорічна вже всеукраїнська премія «Дар відзнака». Цією премією ми відзначаємо фармацевтів, які, здається, чому фармацевти, що там вони геройського роблять. І лише, мабуть, пригадавши, як на початку війни, які були черги в аптеках, де всі скуповували препарати, можна зрозуміти, яку сміливість і рішучість вони несуть, тому що багато з них працює на щойно деокупованих територіях, працюють під обстрілами, там, без світла. Тому ми заснували цю премію. В рамках цієї премії кожен українець може подати знайомого, друга, товариша, колегу, фармацевта чи провізора, який працює в аптеці, там відповідає певним критеріям. Після цього ми історії цих фармацевтів оприлюднюємо на власному сайті, і вже на самому сайті відбувається голосування за ці сміливі, найкращі, такі найбільш чуттєві історії. І кожен українець може зайти, проголосувати і вибрати ту історію, яка йому подобається найбільше. Цього року у нас знову-таки, крім традиційних каналів, в яких ми розповідали про цю премію, там новини, да, радіо, спецпроекти в медіа, соціальні мережі, ми, звісно, залучили також інфлюенсерів. І у нас знову відбулось таке любовне співпадіння, адже у нас була залучена Альона Альона, яка на початку війни працювала в аптеці, вона сортувала ліки, і вона розповіла про те, як вона, ну насправді такий її душевний відгук був, як вона на початку війни забирала ліки, зокрема приїжджала в Дарницю, забирала ці ліки, сортувала, і, власне, вона закликала людей голосувати за ці історії. І от саме такі співпадіння, вони приносять успіх, мені здається, і для нас як компанії, і для людей, які беруть участь у цих відзнаках. За час проведення премії 50 тисяч людей зайшли на сайт, і це не зайшли просто на сайт, на цю сторінку, да, прочитали історії, це проголосували за людей, вони прочитали ці історії, вони там нам багато хто писав там відгуки.
Тому, мені здається, це важливо, важливо відзначати тих навіть неочевидних героїв, які є і якими є кожен із нас. І останнє, це, що б я хотіла сьогодні вам розповісти, це, власне, наша кампанія, в якій ми розповідаємо, що таке, власне, Дарниця – це наше, і що таке дбати – це наше, і розповідаємо про власні ліки, які ми дбаємо про здоров'я українців. Цього року ми реалізували кампанію, в якій розповідали ці меседжі, що закодовано в цих поняттях. Сюди ми підключили уже і продуктову кампанію, де ми розповідаємо про наші якісні, доступні ліки, які допомагають підтримувати здоров'я українців. З реалізації YouTube, радіо, аптеки, офлайн, онлайн, брендували громадський транспорт, розміщувались в метро Києва, Харкова, в Інтерсіті, там соціальні мережі, інфлюенсери. Можливо, хтось з вас бачив, я буду тільки рада і сподіваюся, що ви точно це бачили, тому що нам вдалося досягти охоплення цільової аудиторії на рівні 3+, 85%. І далі я б хотіла вам показати, які, власне, меседжі ми закодовували в поняття «це наше». Я сподіваюся, що вдасться його відтворити. Ні, на жаль, ми не зможемо відтворити, так? Не можна вимкнути?
Можна спробувати.
Ні. Тоді ні, да?
Якщо окремо, то спробуйте.
Воно, да. Не запускається. Супер, додадуть посилання. Я вам просто тоді розповім, що для нас це наше, це діяти, допомагати, досліджувати, щоб відкривати там нове, допомагати громадам. І взагалі це наше, цих понять можуть бути сотні. У кожного, найімовірніше, воно своє. І що б це не було, що б ви не закладали в це поняття «це наше, це моє», бережімо те, що робить нас нами.
Так, подаруночки. І, будь ласка, зверніть увагу, нам додають фану драйву Латманен Акса, смаколики. В нас дві представниці будуть виступати, а також німецьке ігристе, твій латініум, твої правила у синіх пляшках. Зверніть увагу, такі гарні. Всі наші переможці.